І сталося, коли Ісус перестав навчати дванадцятьох своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Прочувши Івану в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Ісус же промовив у відповідь їм Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими, прокажені, і чують глухі, і померлі, встають, а в Богем звіщається добра новина. І блажений, хто через мене спокуси не матиме. Як вони ж відійшли, Ісус про Івана почав говорити народові, на що ви ходили в пустиню дивитися? Чи на очеретшу вітер гойдає його? Та на що ви ходили дивитися? Може, на чоловіка у м'які шати одягнено? Адже ж ті, хто носить м'яке по палатах царських? По що ж ви ходили? Може, бачити пророка? Так, кажу вам, навіть більше, як пророка, бо це ж той, що про нього написано: Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя, та найменший в царстві Небеснім той більший від нього. Відні вже Івана Хрестителя, й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вже зусилля хапають його. Усі бо пророки. І закон до Івана провіщували Коли ж хочете знати, то і ля він, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого ж цей рід прирівняю? До хлоп'ят він подібний, що на ринку сидять та вигубкують іншим і кажуть ми вам грали, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібно та не плакали ви. Бо прийшов був Іван, що не і не пив. Вони ж кажуть, він демонами. Прийшов вже син людський, що їсть і п'є. Вони ж кажуть чоловік й ласун і, і п'яниця, він приятель митників і грішників. І виправдалися мудрість своїми ділами. Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільше його чут, що вони не покаялись. Горе тобі хоразіне, горе тобі вівсайду. Коли б то в тирі і Сидоні були, відбулися ті чуда, що сталися у вас, то давно б вони каялися волосяниці і в попелі. Але кажу вам, легше буде дня Судного Тиру й Сидону, ніж вам, а ти, Капернауми, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у судомі були, відбулися ті чуда, що в тобі вони сталися, то лишився б він був по сьогоднішній день. Але кажу вам, що содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі. Того часу, навчаючи промову Ісус, прославляю тебе, Отче Господи, небо і землі, що втаїв ти Отце від премудрих і розумних, та Його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо тобі так було до вподоби. Передав мені все, мій Отець. І сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто окрім Сина, та кому син захоче відкрити. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я смиренний і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Боже ярмо моє любе, а тягар мій легкий.